Коти, в нас сумні новини. 2 числа не стало нашої кішечки Мусі. Це наше з нею майже перше знайомство. Я їй не дуже подобався, але я її дуже сильно любив. Оце ми вже почали трошки миритися. А дуже гарна кішечка була. Ділили один йогурт на двох. Гралися мишкою. Це, до речі, її улюблена мишка. Вона потім мені доставалася, ну не завжди. Ось це Мусьок наша відпочивала. Ми завжди їли втрьох вночі, мамку будили. Мамка не дуже довольна була, ну нічого. А це наш шнурочок був. Це Муся узнала, що він мені також достається. Взагалі вона дуже красива дівчинка була, я її так кохав. Не завжди це було взаємно, але ж все ж таки кохав. Ось, а це маманчик до неї лізе, бачите? До речі, вона дуже любила гратися, прям так любила гратися. А це ми завжди кушаємо разом з маманчиком. Ну, це знову маманчик зараз буде лізти. У Муська завжди дуже гарний вираз обличчя. Ви вже помітили, я думаю, це. Красуня. О, аж зараз буде супер хоба. Таке хоба вміла робити тільки вона. Я таке ще не вмію. Ну, це знову ми за столом, допомагаємо маманчику готувати, гості приймаємо. Ми таке любили. Ну, і це вже також любов до маманчика. Це наша красуня.